Аграрії з Любашівської селищної громади втратили частину врожаю через негоду 22 липня. Вітер та дощ поламали стебла соняшників та кукурудзи. На певних полях збитки складають близько 98%, на інших – близько 40%. Фермер Вадим Стоцький розповів, з 2000 гектарів зіпсовані 60, тому з бізнесу він не йде. Утім, на допомогу від обласної влади не чекає. Вважає, існує інший варіант, який дізнаєтесь в сюжеті Христини Шкрябіної.
Фермер Вадим Стоцький оглядає поле із зіпсованим врожаєм в районі селища Любашівка. Каже, вітер та злива 22 липня поламали стебла соняшників. Через це їх неможливо зібрати комбайном. Також згнили капелюшки з насінням. Таким чином, 98% посівів тут втрачено. Це 10 гектарів землі.
Доведеться це все діло скосити, напевне, роторною косилкою, треба буде його зібрати, поле обробити, але і також при всіх справах оренда землі, вона ніхто її не відміняв, людям потрібно буде заплатити, вони не винні в тому, що так трапилось згідно погоди.
Частина культур непридатна для збору й у решті Подільського району, запевнив директор компанії, яка постачала фермерам насіння.
Це буде 30-40% від того, що фермер планує. Так як ми працюємо цілий рік, а урожай збираємо тільки раз, самі розумієте, наскільки цей настрій пригнічений. Масштабно я не скажу, наприклад, там по всій області, але по нашому району не одне таке поле і не один фермер пострадав, то буде недобор капітальний.
На полі з кукурудзою збитки до 50%. Те, що не зберуть, доведеться викинути, зазначає Борис Гончарук.
На відсотків 50-70 повставало, але те, що залишилось на землі, ви бачите, в такому стані. Буде важко його убрати. Тобто втрати будуть. Для того, щоб убрати без втрат, треба буде дуже постаратися. Тут повністю було все теж закатано, кукурузи, такі культури, які встають краще, ніж соняшник. Тобто їх не поламали, їх просто приложили.
Скільки врожаю втратили фермери в Одеській області, наразі невідомо. Це буде з'ясовувати комісія, заявила директорка департаменту аграрної політики ОДА Алла Стоянова.
Можна звернутися до міністерства і можна отримати кошти з державного фонду на поворотній основі. І якщо комісія зазначить, що цей рівень є достатнім для того, щоб визначити цю ситуацію надзвичайною, ось тоді можна буде цю процедуру пускати в ход. Якщо ні, то це ризики сільгосппідприємств.
Вадим Стоцький каже, на компенсацію не чекає. Натомість пропонує переглянути терміни виплати податків.
Ми не сильно розраховуємо на допомогу. Єдине, це, можливо, лояльна фіскальна політика відносно нас. Можливо, коли от в минулому році була засуха, коли в цьому році в нас от постійно урагани, то ми б хотіли б лояльне відношення відносно податків та зборів. Можливо, якісь відстрочки. От ми готові платити, але через якийсь конкретний час. Наприклад, ми могли б визначати в якомусь індивідуальному режимі, коли ми сплатимо податки. Який це буде місяць або який це буде квартал, от такому от порядку.
Алла Стоянова відповіла, що наступного тижня вони планують провести нараду щодо податків в аграрному секторі і запросила на неї фермерів. Христина Шкрябіна, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одещина.